Мир Штатів і Путіна, який складається не тільки з питань України, зробить Штати значно сильнішими. Тому що у нього з'явиться сателіт, який буде грати з ним в певні ігри. Ну, ніхто не вірить в його надійність, але він може з'явитися. Але ця ж сама угода фактично відірве від е, Трампа Європу і зробить Трампа сильніший. Тобто, здобувши Путіна, він може втратити Європу. І цей баланс не на користь Трампа. Він хоче і те, і інше, а те і інше не виходить. Тому що є пан Сі, який буде робити все можливе для того, щоб зірвати цю зділку века, яка допоможе Трампу і здобути Путіна, <clears throat> і зберегти Європу. І Європа не хоче такої угоди. І сьогодні всі, от і Блумберг в тому числі, відверто говорять про те, що Європа боїться, що Зеленський піде на таку угоду. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі. Прошу підписуйтесь, поширюйте, ну, щоб знати більше. Так от, логіка подій така. Зеленського може Трамп укатать, залякать, наобіцять, і це відчувають європейці, тому вони й бояться. Але вони ще більше розуміють, що ця угода буде вкрай небезпечна. Не тому, що вона буде просто погана, а тому, що Росія, а, не визнає Зеленського як президента, вона завжди про це говорила, і рано чи пізно вона скаже, так там же стоїть підпис Зеленського, він нічого не означає, бо Зеленський в той момент був нелегітимним. Тобто, відповідно, і, під, і вся угода є нелегітимною. І друга частина, парламент навряд чи у, підпише, ну, завізує, ратифікує цю угоду. Відповідно, вона теж буде нелегітимною. Таким чином, може опинитись ситуація, коли угода буде, під нею не буде ніяких гарантій і ніяких гарантій виконання. І Путін почне війну через два роки. Чому через два роки? Тому що через два роки буде закінчуватись царство Трампа, і саме в цей момент він може це обновити, поновити. Це про це пишуть е, різноманітні видання. От. Чи може насправді Зеленський укласти таку угоду? Ну, я, чесно кажучи, не знаю. Бо коли там був пункт про гарантії амністії для Зеленського, для його камаріллі, тоді в цьому, можливо, якийсь сенс був. Тобто він підписує угоду, забирає все бабло своє, своїх близьких людей, яких він захищає, і їде, куди йому заманеться. Зараз, як кажуть, нібито цей пункт знятий, але ж можуть існувати особисті гарантії, які він дає Трамп, але особисті гарантії Трампа – це особисті, а не інституційні гарантії. Тобто вони можуть діяти рівно до моменту, поки президентом буде Трамп. Тобто оці самі два з половиною, умовно кажучи, роки. Тому підписувати таку угоду ризиковано. Але якби шансів на таке підписання не було зовсім, то європейці би не боялись. У них би не було оцього страху, що Зеленський це підпише. І вони прямо говорять, що після підписання такої угоди, значить, без гарантій, з втратою Донбасу, війна настане дуже швидко. І от це найбільший страх, що Трамп прозвітує про те, що він президент міра, отримає Нобелівську премію, Зеленський втече і буде жити десь там на якихось островах, чи де він там ще буде жити, на Алясці. І, а Європа і Україна знов попадуть в умови війни. І тут я ще раз нагадую, що надія у нас на Європу, яка говорить про це прямо. І вона говорить це ж не таємно десь там між собою. І завтра вони в Лондоні будуть говорити про це Зеленському. Можливо, поспіх з виділенням нам грошей пов'язаний з тим самим, щоб не було цієї дирки, тому що зараз всі відверто говорять, що в цьому бюджеті, який був прийнятий, я не говорю зараз не про корупцію, про все інше, це очевидні речі, що він, ну, швидше за все, на одну чверть не буде виконаний, тому що нема як. І якщо нам не дадуть зараз грошей, то ми найближчим часом побачимо, ну, суттєвий дефолт всіх подій, а дефолт – це і що наше утримання армії, все інше. Тому оцей страх, він, ну, очевидний, він зрозумілий. Я дуже сподіваюся, що він не буде е, на практиці реалізований. Отаке. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами каналу, лайкайте, коментуйте. І до зустрічі. Сьогодні хочу зробити стрім про це все, що ми обговорювали, бо мені здається, це дуже важлива тема. Ну, може так, шоста, сьома година, побачимо, коли буде. Анонсувати не буду, отак от, як є, як настрій з'явиться, так і буду робити. Слава Україні!